Пане Степане, я хочу з вами поговорити про підсумки саміту НАТО. Щойно мала розмову з Марією Мезенцевою, народною депутаткою. Загалом вона каже, що в принципі ми витисли дуже багато зараз наших партнерів, що стосується рішень. З вами хочу поговорити загалом про оборону, про перебудову НАТО, переорієнтацію. Ну і з підсумків, очевидно, із найважливішого, що США почнуть розгортати в Німеччині ракети великої дальності «Томагавк» і гіперзвукову зброю. І кажуть, що це прецедент, що фактично це історія така вперше після з часів холодної війни. Що це може означати? І які першопричини? Щоб зрозуміти наслідки, треба розуміти причини.
Я думаю, що результати, наслідки засідання НАТО у Вашингтоні є в цілому позитивними для України і досить прогнозованими. Ми не змогли зробити прориву, а Альянс не наважився на більш рішучі кроки, наприклад, надати Україні дорожню карту, яка би доповнила декларацію, яка була дотиснута в останні дні українськими союзниками, перш за все європейцями, де записано не тільки про міст, по якому ми будемо рухатися в НАТО, але й незворотній шлях в НАТО. Ми отримали запевняння в тому, що НАТО буде 4 роки підтримувати фінансово українську оборону по 40 мільярдів доларів. Непроста тема, її варто обсудити окремо, оскільки не все так буде просто з цими грошима, оскільки 20 мільярдів буде належати Штатам, а решту будуть платити в основному європейські союзники. Ми отримали головне сигнал про те, що НАТО не збирається відступати перед Росією, воно буде продовжувати нарощувати і посилювати українські збройні сили для того, щоб ми не відступали. Головне також в тому, що попри статтю Bloomberg, да, яка вийшла щодо відповідно інсайдерської інформації про проведення другого саміту миру ще до обрання американського президента 5 листопада, НАТО жодним словом не заявило про готовність підтримувати подібний мир. Навпаки, вся риторика НАТО була досить войовнича, жорстка, і свідченням того, що НАТО збирається продовжувати нарощувати тиск на Росію, якраз і є заява Держдепу про розміщення з 26-го року, як сказано в заяві, епізодично далекобійної зброї. Мова йде про три види зброї: це томагавки, СМ-6, це такі далекобійні на 370 кілометрів зенітні ракети. Україна би, звичайно, хотіла їх отримати, і нам треба їх отримати, оскільки не дозволять збивати російські стратегічні бомбардувальники на території Росії. І саме цьому НАТО, напевно, намагається запобігти. І, звичайно, це нові гіперзвукові ракети, які ще не розроблені, але вони вже фактично на конвеєрі, їх тестування було успішним. Це нове покоління гіперзвуку, яке не схоже на те, що ми знаємо в Росії з кінжалами і на китайські.
А що значить епізодично, Степан Богданович?
Власне, це означає, що це не є така стратегія, як була в свій час в 79-80 році, коли на території Німеччини були розміщені ракети тоді «Томагавки» і «Першинги», які могли носити ядерну зброю, і СССР не знав, там буде ядерна зброя чи ні, було розміщено 600 одиниць. Це серйозно загрожувало. І після цього почалися переговори, і все в цьому році вони закінчилися, ну, якби з спільними обмеженнями, виведенням з Європи цих ракет. Німеччина наполягала на тому, щоб американці розмістили ці ракети спочатку на її території. Зрозуміло, що епізодично означає, що це просто фігура слів. Тобто мова йде про те, щоб не написати, що ці ракети будуть розміщені на постійній основі. Вони будуть розміщені на постійній основі, тому що говорити про якусь епізодичність розміщення далекобійних ракет, тим більше такого класу, нереально. Також важливо, що в тій же Німеччині, в Вісбадені, буде створений центр підтримки України. Україну буде направлений інспектор, який буде допомагати Україні адаптуватися до натівських вимог. Буде розширена, так би мовити, допомога.
Що це значить на практиці?
На практиці це означає, що власне НАТО буде контролювати всі дії Міністерства оборони, найперше, української політичної влади, в тому числі і оцінювати, робити постійні огляди дій Генштабу щодо ведення війни в Україні, а також здатності України нарощувати оборону. Проблема полягає в тому, що західні союзники готові, це видно із позиції НАТО і обговорень, заяви Майка Джонсона, спікера, про готовність його особисто підтримувати удари по Росії в необмежених, так би мовити, на необмеженій території, свідчить про те, що НАТО, американці, в тому числі, більша частина зацікавлені в посиленні обороноздатності, бойової спроможності українських збройних сил. І зрозуміло, що подібна оцінка буде вкрай потрібна, яку зброю буде надаватися пріоритетно. Найперше мова йде, звичайно, про ракети. Ракети не тільки Власне, для систем ППО Байден заявив про 4 там, власне, Патріоти і одну, так би мовити, італійсько-французьку розробку «Мамба», да? САМ-Т, і не декілька десятків оперативно-тактичних комплексів класу «Насамс», «Іріс-Т» і інших. Думаю, що в цьому плані не все точно і зрозуміло, оскільки забезпечити обороноздатність України лише системою ППО неможливо. Потрібно вирішувати питання з атакамсами, з ракетами, які дозволять наносити удари по певній частині території Росії, звідки злітають російські літаки з кабами.
Ну, нема такого рішення. Американці не дали рішення такого.
Так, американці цього рішення не дали, але промовилася заява прем'єр-міністра Британії, який сказав, що ми можемо використовувати британську Storm Shadow. Вона, в принципі, в неекспортному варіанті має дальність 500 кілометрів для ударів по Росії. Ми також не знаємо і не чули дискусії навколо власне, Тауруса німецького. Я думаю, що це позитивний знак. Коли немає запитів, коли не було розмови, це говорить про те, що мова йде про позитивне вирішення з цього питання.
Угу.
І ми також не чули про розмову про атакамси, що теж говорить про те, що значна частина таких рішень відбувається в закритому конфіденційному режимі. По літаках F-16, наприклад, було і так заявлено, що ми не говоримо, скільки буде, яка зброя у них буде, для того, щоб зберегти секретність в цьому питанні.
Ну, сьогодні є заяви про те, що вони летять.
Так, 6 літаків, якщо вже не на території України, то вони мають бути. Ми дізнаємось про це не скоро. Дізнаємось випадково, скоріше за все. Ніхто не буде афішувати ні використання їх, ні удари, якщо про це не напишуть російські пабліки, хоча вони пишуть про це вже рік, що вони використовуються Збройними силами України.
Вони, Степан Богданович, написали, що вони вже знищили ледь не ескадрилью цілу F-16, тому ну що з них взяти? Ще важливий, як на мене, момент треба обговорити з того, що написано в комюніке саміту, це ну, відверті претензії до Китаю. НАТО виставляє відверті претензії Китаю, і вперше Китай названо вирішальним чинником у війні Росії проти України. Підкреслено, що Пекін продовжує створювати системні виклики євроатлантичній безпеці. Ну і Столтенберг підкреслює, що це меседж Китаю від країн НАТО дуже чіткий. В Китаї відреагували, сказали, що абсолютно безпідставні усі закиди, але також прецедент.
Але Захід зайняв досить жорстку позицію по відношенню до Китаю у всіх без виключення сферах.
В цей час в Тихому океані Китай проводить навчання за участю новітнього свого авіаносця. Йде патрулювання спільно з Росією по Східно-Китайському морі. У Білорусі приземлилися 200 китайських військовослужбовців, які проводять навчання на полігоні за 40 кілометрів від кордону з Польщею. Тобто Китай показує м'язи, і це не сподобалося не тільки НАТО, але й викликало значну тривогу у Європейському Союзі. Тому очевидно, що Китай хоче використати зараз війну в Україні і поразку, в принципі, яку він планує разом з Росією для України, для того, щоб захопити Тайвань воєнною силою, тому що в Тайвані немає жодних сьогодні ознак, попри те, що партія Гоміньдан займає таку волатильну позицію, що Тайвань готовий піти на якісь мирні переговори з Китаєм, тим більше Китай цього не хоче. Є також і досить якраз в зв'язку з цим різка заява Росії особі Піскова, який висловив, ну, таких слів ще не було в російських заявах щодо результатів саміту НАТО, про те, що його декларація про підтримку України і незворотній шлях НАТО є загрозою національним інтересам Росії, і що вони будуть дуже уважно це вивчати. Це означає, що ми з вами можемо говорити те, що ми бачили, чули і читали, але Росія заявила про те, що ми не бачили і не читали. Це означає, що рішення були набагато сильніші і глибші. Думаю, що в цьому контексті, відміну від Вільнюського саміту, цей пройшов в досить робочому режимі, коли більша частина взагалі дискусій, розмов і рішень не було відкрита публічно для взагалі світу. І саміт НАТО дійсно показав, що є дві загрози для країн демократії, для Західного альянсу – це Китай і Росія. Причому дуже важливий акцент, що вперше на НАТО в заяві сказано, що Китай постачає елементи зброї Росії. До цього часу мова йшла про поставку товарів подвійного призначення. Ми не раз у вас говорили про те, що це є постачання зброї, коли постачаються важливі елементи, без яких цю зброю не можна зробити. Вперше Китай звинувачили в прямих поставках елементів зброї, що означає, що вони визначають Китай як співучасником цієї війни і не країну, яка здатна ініціювати мирні переговори.
Я зараз з Олегом Катковим, редактором Defense Express, обговорювала ще інформацію, яка також сьогодні стала відома, про те, що Франція, Німеччина, Італія і Польща підписали там спільні документи, що стосуються розробки нової крилатої ракети далекого радіусу дії, йдеться про 500 кілометрів. Ну і власне це в контексті того, що ви кажете, що і Європа розуміє, хто сьогодні агресор, які загрози є. Ну, там плюс можуть обрати Трампа, це означає залежність рішень, а тут ми можемо покладатися на себе в таких розробках і в ракетах такої дальності. Це все в одній історії, в одному контексті.
Так, це одна стратегія. Я читав цю заяву, вона така трошки характерна для європейської дипломатії, коли багато загальних слів і тільки в сукупності ти можеш розуміти, про що йде мова. Мова йде про ракету, здається, з дальністю більше 500 кілометрів. Причому там прямо сказано, для того, що вона могла нанести удари по серединній території противника, тобто по центрам, так мовити, прийняття рішень. Якщо зважити, що мова йде про власне міри довжини, то це має бути ракета більше як там 1000, навіть 2000 кілометрів. Це відповідь на виробництво, масове виробництво Росією ракет, які здатні пролітати 2,5-5 тисяч навіть кілометрів. Росія не зупиняється, їх виробляє. Європейського Союзу давно вже цей був план. Тим більше, що і Франція, і Італія, і Німеччина є розробниками цих ракет, не володіють технологіями. Між іншим, а от ракета «Скалп», на відміну від Storm Shadow, вона повністю побудована на навігації, наприклад, європейській, без GPS, і може використовувати автономні способи наведення на ціль, як і ракета «Таурус». І більше ці ракети, вони певною мірою вже застаріли, і ці нові ракети, нові ідеї, вони вже опрацьовувалися і обговорювалися експертами на Заході, в Європі. Європа до цього готова. Думаю, що Україна може до цього долучитися, тим, що ми маємо сучасні двигуни ракетні, досить непогані. Ми маємо також композиційні матеріали. І головне, в Україні є титан, з якого найчастіше і будуються подібні ракети, навіть якщо мова йде про певну, так би мовити, систему стелс, яка все одно покриває титанові оболонки цих ракет і дозволяє використовувати їх швидкість як більше не до звукових, а вище, там від 4 до 10 махів, що є в цих умовах найбільш важливим.
А якщо ми долучимося, ми можемо претендувати на якусь певну кількість таких ракет?
Звичайно, я колись був в Китаї, ми хотіли залучити Китай до розробки українських ханів. Мені сказали, що ми працюємо з Боїнгом. Я запитався, що ви робите? Вони показали мені такий маленький лючок. За це Боїнг продає їм там скидкою на 25% літаки Боїнг. Тому, звичайно, так, це ми в кооперації, це було б здорово. Це не тільки з точки зору отримання ракет, це з точки зору співпраці в системі ВПК і науково-технічного прогресу, який в Україні є досить значним. Ми були космічною державою.
Спасибі величезне вам, пане Степане, за розмову. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, був нашим гостем. Дякую.
Дякую, ми переможемо.